Ніколи не займайтеся сексом, коли ви цього не хочете на сто відсотків. Особливо це стосується жінок. Ви не просто зраджуєте своє тіло, ви не просто зраджуєте себе, ви зраджуєте свою суть, свій сакральний центр, свій початок сексуальної такої потужної енергії, яка у нас йде з самого низу живота, а ви берете і вбиваєте її, пригнічуєте, придушуєте свою суть, свою жіночність, свою внутрішню богиню, імператрицю. А потім ви ще дивуєтесь, чому у вас постійні молочниці, цистити, папіломи, якісь алергії. До речі, коли ми зраджуємо свій сакральний центр, ох, скільки буде алергій, висипань, проблем з грошима, дуже багато. Наш сакральний центр, в ньому починає ось ем, розпалюватися саме те полум'я, та енергія, яка потім підіймається вище і вище, і завдяки якій ми можемо жити наповну, отримувати задоволення від життя, реалізовувати сміливо себе, свої ідеї, свою творчу енергію, свою сексуальну енергію. Коли ви на самому початку, ось просто через відчуття провини, через страх втратити свого партнера, через якусь таку, пробачте, дурну абсолютно установку, що, ну, мужику ж треба а, більше там, і він піде наліво, якщо я не буду з ним займатися сексом. Ох, яку ви робите біду для своєї душі, для свого тіла, для а, свого божественного початку. Будь ласка, не робіть це. У вас є це право. Я проходила це, як і дуже багато жінок, звісно, і в своєму досвіді, і в різних обставинах. І я знаю, що це таке, що ну як же так, чоловік хоче, ну і це ж там мій партнер, я ж його обрала, ну треба якось там, не знаю, потурбуватися про нього, про його потребу, і щоби не втратити, і так далі, і так далі. Ну і це наче прям борг задовільняти свого чоловіка. Була у мене колись така установка. Слава Богу, я <laughs> звільнила від неї свій сакральний центр. І я, але я так знаю, я кожною клітиною знаю, що це таке. А коли здається, ну нічого такого, ну, ну, ну спочатку трохи не хочеться, потім якось захочеться. М-м. А коли таке відбувається, коли на початку нема іскри, коли ви робите ставки на те, що ну якось в процесі воно, можливо, якось захочеться, ви зраджуєте таку прекрасну частину себе, Ви навіть собі не уявляєте. І реально дуже одразу наше мудре тіло, воно просто дивовижне, воно буде реагувати одразу. Запалення будуть в нашому тілі з'являтися рівно в тих місцях, де ми відвернулися, де ми не приймаємо себе, де ми замість любові поклали провину, тривогу і так далі, і так далі. Звісно, буде молочниця, цистити і, і все інше. Саме в цих місця, місцях ми зрадили себе, ми відвернулися, ми сказали нашому сакральному центру: я тебе не чую, я не буду з любов'ю та турботою якось там йти за тобою. М-м. Ось я буду йти за своїм страхом та за потребою свого партнера. У вас є законне право, просто по право по вашому народженню. Не робити того, <laughs> що вам не хочеться. Особливо, коли це стосується вашого тіла. Особливо, коли це стосується задоволення. Дуже прикро, але нас не навчили ось культурі а, того, що таке є наше статеве, статеве життя. Нас не навчили тому, що а, Богом, Всесвітом це було створено для того, щоб ми отримували задоволення, щоб ми займалися любов'ю, щоб ми саме а, в ці моменти відчували злиття душ, а не просто злиття а, тіл, щоб ми а, відлітали в такі портали. А, ось для чого було створено взагалі о, ось о, ці всі наші сакральні центри та наші прекрасні статеві органи. А не для того, щоб механічно якось там потикмикатися, щоб начебто спустити пар та задовольнити свою потребу. А, ну ми не дикі якісь а, там тварини, а, які реально ось мають тільки ось таку потребу якось продовжити свій вид там і все. Ні, у людини це влаштовано по-інакшому. І у жінки, і у чоловіка сакральний центр був створений не тільки задля того, щоб продовжувати наш рід. Це взагалі вже не така основна задача на сьогоднішній день. Наш сакральний центр і у чоловіків, і у жінок він був створений задля того, щоб кайфувати. Але коли обидва згодні, але коли обидва навчилися розмовляти, але коли обидва не соромляться, не, не лякаються сказати друг другу правду. Бо дуже часто, наприклад, особливо жінки, А вони бояться сказати, що щось не так. Вони і самі себе плохо дослідили а, тілесно, і вони не знають, як а, точно отримувати задоволення, як запускати ось цю сексуальну енергію. Бо спочатку йде сексуальна енергія, потім вона починає відчуватися вже тілесно. Як пробуджувати цю енергію, жінки не знають, а чоловіки а, теж, і тому вони застрягають ось на цих поверхах тупо фізичних, а дуже прикро. І ось коли обидва партнера а, навчаться говорити про це, не просто слухати, а чути один одного, а обережно, крок за кроком вивчати тіла один одного, вивчати, від чого підіймається рівень сексуальної енергії, що її пригальмовує, як її підіймати, бо у кожного це може бути по-інакшому. Може бути і таке, що ви не співпадаєте, наприклад, і ваша сексуальна енергія починає підійматися від дуже е, різних речей. І це теж нормально в один час признати, що ну, з цим партнером в мене не, не співпадає, він не чує мене, моє тіло, він е, застряє ось в цих фізичних таких тваринних поверхах, а я інша, а мені треба інше. А моя сексуальна енергія, вона взлітає вгору геть від інших речей. І тому я звільняюся від цих відносин, звільняюся від цього партнера. А, і в світі так багато мільярдів ще людей, і серед них точно буде той, який співпаде зі мною, з моїм сакральним центром. Головне, те, що треба робити, це замість страху покласти любов. Замість сорому покласти ніжність. А замість провини, що з вами щось не так, покласти повагу. Покладіть, ось прям робіть собі таку прекрасну практику. Покладіть, бачно, ні, покладіть руку на низ живота, бажано обидві ручки покладіть на низ живота, ось там, де ваш сакральний центр. Ви прям відчуєте. Та енергія, вона, вона тільки чекає на те, щоб ви її побачили та почули. Покладіть туди свої руки. Уявіть, що там кожна клітиночка як а, окрема істота. Кожна клітиночка – це якийсь такий організм, який працює на те, щоб робити вас щасливим, щасливою людиною.
І скажіть собі: мій любий сакральний центр, я приймаю тебе, я люблю тебе, я поважаю тебе цілком та повністю. Ти у мене єдиний. І я обіцяю, що я буду чути тебе, я буду відчувати тебе, та я буду йти за тобою. Бо ти, ти орієнтир в світ моїх задоволень. Не мозок. Навіть часто не серце. До тих задоволень нас призведе саме наш сакральний центр. Тому розблоковуйте його. Це м- набагато легше, ніж вам здається. Ось що я хотіла сказати. Сьогодні потік мені приніс ось таке. І з вами була Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик. Я хочу, щоб ви всі отримували задоволення від вашого тіла. Але, будь ласка, робіть це через ваш сакральний відгук. Несіть світло і буде вам щастя. Пока-пока.